Вітаю вас, шановні! Сьогодні натрапив на такий пост, від якого мене просто повалило з ніг, тому що наша влада просто не має уже собі меж жодних. Отож, друзі, я зачитую. Пропагандисти РФ поширюють повідомлення, що влада України закрила виїзд із країни для багатодітних батьків та інвалідів. Буцімто це підготовка до їх мобілізації. Знаєте, хто це, друзі, написав? Центр протидії дезінформації. Центр протидії дезінформації. Отож, друзі, що відбувається насправді? Правила перетину державного кордону не змінилися. Тобто всі групи інвалідності виїзні. Правила перетину державного кордону не змінилися, і працівники Державної прикордонної служби ретельніше перевіряють документи чоловіків, які мають право на виїзд з країни через велику кількість підробок. Зокрема й тих, хто виїжджає через систему «Шлях». А знаєте, як вони ретельніше перевіряють? Вимагають додаткову довідку. Тобто це додатковий документ, який потрібен для перетину кордону. А знаєте, от я хотів сказати тим прикордонникам, які працюють. Ви приїжджаєте кожного дня на роботу, у вас все без проблем. Ви можете, коли хочете, поїхати за кордон, тому що ви прикордонник або ж митник. А знаєте, як людям з Харківської області, з тих частин України їхати до кордону, до польського кордону, і якщо ти їдеш батько одинак з маленькою дитиною на лікування, і тут тебе не пропускають, бо кажуть, я нічого не знаю. А знаєте, друзі, ще вам не повідомив одну дуже важливу інформацію, і це буде така рекламна вставка. Якщо ви шукаєте роботу і хочете перевірену роботу, куди приїжджав президент Польщі Анджей Дуда, тут ви можете фотографію побачити, то рекомендую вам компанію Royal Staff. І, власне, у них відбувається пакування, фасування лосося. Заробітна плата точно не нижча, ніж в конкурентів. І можу вам сказати, що у них нормальне житло, нормальне відношення до людей. Вони платять повну зарплату, повний ЗУС і все так, як має бути, а не по ЮА-контрактах, як в інших компаніях. Тому я вам рекомендую звертатися до них. Всі посилання на контакти ви знайдете в описі під цим відео. Тому я вам рекомендую, рекомендуйте іншим. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на їхні соціальні мережі. І знаєте, якщо ми говоримо про дезінформацію, то скажіть мені, будь ласка, оці відео, які ширилися інтернетом з українськими прикордонниками, які не могли відповісти і посилалися на будь-які там внутрішні розпорядження, вони їх зачитували, це ж все знято було. І тут нам пише Центр протидії дезінформації, людина, яка, напевно, сидить в Києві, ніколи не була на кордоні, що це все пропагандисти РФ. Як я люблю наших людей по всьому світу, тому що деякі люди просто, вони взагалі не мають ніякої практики, але вони можуть писати про все, що завгодно. Отож, друзі, я щиро дякую всім вам, котрі втиснули вподобайку зараз цьому відео, підписалися на канал, адже я висвітлюю тільки правдиву інформацію і буду продовжувати це робити, тому що немає іншого виходу. І в мене є така можливість. І можу вам сказати, друзі, наступне, що зміни У чоловіків, які виїжджають, можуть перевіряти документи від ТЦК щодо наявності відстрочки від призову. До речі, друзі, цей документ я також хочу вам показати. І взагалі посилання, як цей документ так докладніше виглядає, я залишу в своєму, знову ж таки, телеграм-каналі, посилання в описі до цього відео. Тому що чоловік, я йому щиро дякую, наш громадянин України, побратим, він їхав з Харкова і завчасно зробив собі такий документ від ТЦК через суд, і він чекав на нього десь 3-4 тижні. Він мені так казав, потім він чуть-чуть там пришвидшив це все, бо йому терміново вже треба було виїжджати. І саме цей документ дозволяє йому вже без проблем пройти кордон. Тобто там зазначено, що він уже точно може перетнути кордон. Я навіть можу вам його зачитати, щоб ви розуміли більш-менш, як це виглядає. І я сподіваюся, що ви, друзі, поділитеся цією інформацією з іншими, тому що це досить і досить важливо. На ваше звернення від 26.10.23 щодо оформлення вам відстрочки від призову роз'яснюємо та повідомляємо наступне. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки займаються лише оформленням відстрочок від призову під час мобілізації на підставі поданих військовозобов'язаними документів. Право на відстрочку виникає на підставі норм закону. Строк дії такої відстрочки не встановлюється, оскільки обставини, за якими ви маєте право на відстрочку, можуть змінитися у будь-який час. На підставі поданих вами документів, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, вам оформлено відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та внесено дані про це до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Видача територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки будь-якого документу, який підтверджує на право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, чинним законодавством не передбачено. У разі зміни обставин, що надали вам право на оформлення відстрочки, ви особисто протягом 7-денного строку зобов'язані повідомити орган, де перебуваєте на військовому обліку, тобто Конотопський, бла-бла-бла. Щоб ви розуміли, друзі, я ще раз вам зачитаю. Видача територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки будь-якого документу, який підтверджує право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, чинним законодавством не передбачено. Я не знаю, як люди будуть <laughs> ходити до ТЦК. Мені просто смішно, знаєте, смішно і плакати хочеться, тому що як вони будуть ходити до ТЦК, де тут чинним законодавством не передбачено видача документів. Я просто в шоці з нашого от того всього бардаку, який робиться в Україні. Ну і, звісно, друзі, я ще хочу вам повідомити, це ще не все. Щоб ви розуміли, вчора приходив до нас в офіс людина, якій ми допомагаємо там зареєструвати компанію транспортну, і, власне, його хлопці, ну, працівники українці, які працюють там в Україні, на українській їхній фірмі, які їздять далекобійники, на кордоні Корчовій, так, коли поверталися в Україну, їх заставили заповнити анкету, в якій вони вказали всі свої дані, де зобов'язалися прийти до ТЦК Тільки от мені не сказав, за скільки часу. Там, напевно, також кілька днів дається для того, щоб прийти і, як то кажуть, поновити дані щодо вашої відстрочки. Тобто водії-далекобійники, вони, знаєте, по шляху їздять за кордон. Але водночас всі чоловіки, які повертаються в Україну, він так мені повідомив, всі повинні були поновити ці документи. Я впевнений, що це все пов'язано із тими самими подіями, які були 28 до 29 і так далі грудня, коли це почалося блокування кордону українськими прикордонниками. І хай би там як не писали центри протидії дезінформації, блокування було. І ви, друзі, напишете це в коментарях. Я навіть зайшов під цей пост для того, щоб почитати коментарі. Ви знаєте, що там пише? Все правда, не пропускайте або вибірково, так що ваша організація бреше. Ну і що тут ще говорити? І 6 лайків набрав той коментар, ну навіть я поставлю. Тому що реально, ну кому тоді вірити, якщо влада вже нам не допомагає? Ви це реально бачите. І можу вам сказати, що чоловіки, які повертатимуться в Україну, ви будьте готові також, бо я думаю, що то всіх заставлятимуть так. Хоча я скажу, що не на всіх пунктах пропуску такі довідки є, або ж анкети заставляють заповняти. Хлопці або ж дівчата, напишіть, будь ласка, чи вас заставляють також такі довідки заповнювати, адже чи це тільки водіїв далекобійників стосується. От для мене це щось нове, це тільки вчора я дізнався. Також хочу відповісти, друзі, щодо мобілізації або ж невипускання жінок з України. Так, ви зараз скажете: Сергій, не придумай і так далі, покажи відео, як ви мені писали. Я не зобов'язаний цього робити, бо я відповідаю тільки тим підписникам, які мені писали приватні повідомлення, чи випускають жінок. Скажу так, тих жінок, які вже, от я сказав, були навіть на військовому обліку, їх не випускали з України саме у зв'язку з тою самою ситуацією, що тих чоловіків, які мають багато дітей неповнолітніх, троє та більше, або ж як опікуни їхали. Ну і ви розумієте, що це не є приводом того, щоб не випускати абсолютно всіх жінок. Хоча в нашій державі все можливо. Той законопроект, про який я розповідав, що влада висунула його на розгляд, так, виставила цей законопроект на розгляд, автор невідомий, і тут його вже прийняли. Прийняли з порядку денного, тобто забрали. Ну і, звісно ж, для мене це смішно. Для чого тоді такі гучні заяви робити, щоб люди чергами стояли за заміною українського закордонного паспорта? Для мене це такий, знаєте, якби хайп для того, щоб хтось заробив. Тобто тут Ілон Маск сказав, що та крипта виросте, і тут так само президент Володимир Зеленський сказав, що цей законопроект повинен бути, і всі побігли паспорти замінювати. Скажіть, будь ласка, хто очолює ДП «Документ»?
Бо мені здається, що вони зараз дуже й дуже стрімко заробили багато грошей за короткий період часу. Можливо, я помиляюся, тому що вони оформляють певну кількість людей за один день. Проте багато українців не збиралися йти до ДП «Документ» і в такій кількості замінювати документи. Чомусь мені так здається. Я нікого не звинувачую, тому що я не маю такої можливості. Я просто тільки констатую факти. І хочу, щоб ви, друзі, були усвідомлені і проінформовані, тому що проінформованого Бог береже. Ну і, звісно ж, друзі, на сьогодні я завершу це все. Можливо, буде в мене ще після обіду інформація, яку для вас приготував, і я вам її постараюся повідомити. Тому підписуйтеся на канал, діліться своїми також думками і знайте, я довіряю тільки собі. І також я довіряю людям, проте не всім. І якщо хтось мене один раз підставив або ж зробив мені погане, то я це пам'ятаю. Хоч вибачаю людину, але я це пам'ятаю. Тому побачимось в наступному випуску.